Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім.
Я Даша, я є президент. І в цей складний для всіх момент, коли лютує в світі зло, я вірю в людяність, добро. Я це добро й сама творю, допомагаю З С У. Це розправляє мені крила. З добром моїм міцніє віра, що згине ворог клятий той. Для себе я супергерой, що не зламалась, не скорилась, а міцно духом оновилась. Я вистою, я буду жити, щоб рідну землю відродити.
Піду навчатись в театральний, щоб час мій не проходив марно. Мистецтву всю себе віддам, щоб прославляти тут і там всю велич рідного народу, відданість, віру і свободу, щоб покоління молоде не забувало, що то є. Твій дім, твій край, твоя родина і наша ненька Україна. Я доброчинністю займуся, повірте, що я не втомлюся нести у світ велику мрію, щоб дарувати всім надію. Я б про планету нашу дбала, маленькі деревця саджала, щоб виростали з них ліси, щоб світ і землю берегти. Про друзів менших не забуду, я їх люблю і любити буду. Зроблю усе, щоб в кожного була домівка і в кожної пташини своя гілка. Бо ми без них не зможемо жити. Вони нас вчать, як вірити і любити. Всі діти різні, та дитинство в нас одне, і воно швидко так мине. Тож нехай вільне буде спілкування, щоб без обмежень. Ось моє бажання.
Я вірю, що цей світ можна змінити у мирі, дружбі, злагоді, щоб жити, через мистецтво об'єднати покоління, у доброзичності знайти порозуміння, планету й друзів менших берегти і пам'ятати: я і ти. Ми рівні, хоч і особливі, та головне, щоб всі були щасливі. Тож починай цей світ міняти з себе. Боятись, друже, тут не треба, бо це наш шанс, можливість наша. Нехай щастить! Супергерой я Жогло Даша.